Друзі, всім доброго вечора. У нас уже вечір. Фух, виїхали ми з Сіріком на коп після обіду, після роботи. Е, вирішили пройти ось, гляньте, по такому чудовому полі. Е, як тільки прибрали соняшник, Сірік із Танюхою тут були, Сірік знайшов тут динаріка. Е, гляньте, по цю сторону річка. Ну, річка вона пересохша вже, там, що від неї залишилось, струмочок якийсь, так сказати. І вони тут були в розвідки, знайшли кераміку, знайшли динаріка, фібулки, і його, гляньте, переорали, чи передіскували, чи переорали. І ми приїхали знову тут походити, якраз тут недалеко від міста. І, в принципі, дві-три годинки тут ходити, тут невеликий участок, так сказати, поля, тому що ще, як ви бачите, кукурузи не прибрали. Е, так що, що, ходимо тут, вихажуємо, і в мене була перша цікава знахідка, і це динарик. Динарик, друзі, перший, перший на сьогодні. Ходимо, мабуть, вже годинку, та ну годинку точно, не дві, ну годинку так точно ходимо, то попадалась тільки проволока і, в принципі, різні обломочки. Воно тут недалеко село, то шмурдяка хватає. І тут перший динарик, зараз буду вам показувати його, друзі. Лайкосик, погнали дивитись. Гляньте, який сигнальчик був. сімнадцять. Я тільки взяв уже його, побачив, що це динарик, і зразу включився. Якщо чесно, я сьогодні вже не, не сподівався, що й включусь. Тому що я ж кажу, годинку ходимо, а тишина, тишина. Гляньте. Та лемес. Лемесний, не срібний, но все одно приємно, гляньте. Ой. Пій. Як завжди, Антоній Пій. Наче його голова. Якщо помиляюсь, то виправляйте, друзі. Легенда. Клас. Такі монетки я дуже люблю. Друзі, ладно, не затягуємо час, тому що гляньте, ще трошки, може годинку-дві і сонечко сяде. Так що недовго залишилось ходити, ходимо. Тільки подивіться, он моя зарита ямка з динариком. І ось проходжу, ну, скільки, метрів п'ять може. У мене ще сигнальчик. Такий пригаючий, ну я вже побачив. Це попалась спинка від фібулки. І гляньте, чим цікаво, ще навіть кусочки від пружинки залишились. Завжди пружинки ці відгнивають. А тут є. Натрапив я на місце, тому що он, бачите, Сірік ходить. Туди он, Наверх, виходить, підйом. Там багато кераміки валяється. Ну я там походив біля нього недалеко, то сигналів, крім проволоки, в мене з- нічого не попалось. Я почав спускатися сюди, ось вниз, виходить, туди до річки. І прям, ну, майже ось до самої річки вже підходжу, бачите, очерети. То тут поч- почали попадатися знахідки. А він там так і вихажує, де куча кераміки. Може просто, ну, і там, я думаю, щось було, тому що він десь там знаходив динарика. Ну, тільки, я думаю, просто, мабуть, всі там бігають, де багато кераміки, і все вихажують. Ну, будемо тут ходити, поки попадаються знахідки. І є ще одна монетка. Сигнал був прям як нелемесний, дев'ятнадцять. І знайшов уже, і дивлюся кругляшок, думаю, о, ще одненький. А воно ні. Дуже вона рівненька, кругла, бачите? Це мені радянщина, мабуть, попалась. Так. Радянщина ще й пізня, тому що гляньте, яка вона залипша. Динарику більше тисячі років викопуєш, і він у гарному стані. Не дивлячись на те, що він даже лемесний. І радянські копієчки. Років сімдесят, п'ятдесят може. І гляньте, в якому стані. Ну, видно, що он копієчка проглядається, але навіть року не видно. Та і мить, в принципі, і не буду нічого мить. Ладно, забираємо, ходимо. Друзі. Серік пішов ось по краю, вон по тому полю ми ходили. Пішов по краю, ось де кукурудзу прибрали в розвідки. Каже, спробуй, може тут щось є. І гляньте. І гляньте, є. Також спиночка від фібули. Нормально.
До того, що до того сюди пішла.
Ага. І мені кажеться, що основна поселуха десь туди тягнулась.
Угу. Якщо навіть тут були хати, то вона і до сюди пішла, і до туди до ставка.
Тому що. Тому що отут ми ходили, кераміка валяється, але її не так багато. Ось.
Ось таке як бугор.
Да. І ото вона, мабуть, отак і пішла туди. А ми, виходить, ото одну хатку края, да, вихажували.
Края.
І все. Ну нічого, почекаємо, поки приберуть кукурузу, якщо її в цьому році приберуть.
Вся зима.
Да-да-да. То ще походимо тут. Ви тільки подивіться, який був сигнальчик.
п'ятнадцять. Прям як на фібулку. Думав, що буде фібулка. Піном тільки знайшов і побачив, гляньте. Вістря. Семочка попалась. Сама звичайна семочка. Но все одно. Цікава знахідка, приємна, краще, ніж проволока. Тому що почав підходити ближче до річки, то проволока, дроб і пробки. А тут випала ось така знахідка. Ну, забираємо і вихажуємо. Гляньте, вона вже сонечко он сіло майже. Фух, залишилась годинка якась. І додому. Друзі, був сигнальчик. Ну тільки, гляньте, я копнув, но ще не докопував. Такий єле-єле прохрюкав кольоровим. Двічі крайнув, ось майже на штик уже. І гляньте, який сигнал став. дев'яносто вісім. Трошки в чорне закидає. Ну високий. Може, звісно, десь на глибині ржава якась железяка чи цвях. Ну, думаю, спробую копнути з вами, тому що сигнал такий більше кольоровий, ніж чорний. І глибокий. Можливо, якийсь царьок, а можливо, якась жбонь. І таке було. Так що зараз докопаємо і побачимо. Десь викопав. Да. Чорний, чорний, чорний сигнальчик став, просто глибокий був. Зараз подивимося, що це. Да, так як я й говорив, це цвях попався. Ну нічого. Забираємо, ходимо. Шмурдяк теж забираємо. Ну це ж уже цікаві знахідки погнали. Гляньте, друзі. Сигнал пригає як. Я ж кажу, я думав вообще, що буде якась жбонь, він такий дуже пригаючий. І знайшов, гляньте. Проколочка попалась. Ціленька. Гляньте, яка ух, величезна. І гостра. Гостра вообще просто, як наче тільки зроблена. Клас. Оце вам і проколочка.
Ось така знахідка. Цікавезна. Класно. І знову спинка від фібули. Сигнал був такий, аж в чорне закидало. Таке один-два, прям як на фольгу, на золото. І в чорне перекидало. Ну, думаю, копну, їх не так багато сьогодні сигналів. Перевіряю майже всі, навіть чорні копаю. Інколи то, ось бачите, вискочила така фібулка. Незрозуміло, чого вона так била. Даже вона і не глибоко була, ось гляньте, ямка яка взагалі, можна сказати, ну скільки, п'ять сантиметрів. І викопав так само била, то хоч викоп, викопуєш, та стає краще бити, а то ні. Ну, ось така фібулка. Так що забираємо, ходимо. Друзі, я, мабуть, зрозумів, <laughs> як фібулки копати на цьому полі. Чорне, все те, що чор... е, трошки кольоровим закидає, а то все чорне, те фібулки. Точно такий же самий сигнальчик був. І пройшовся, може, метрів з десять. І знову гляньте, фібула. Клас! Вообще, високих сигналів не то що нема, а їх взагалі нема. Ну, копаю ось такі прекрасні фібулки. Єсть, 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 єсть! І ще єсть один, гляньте, яку яму розковиряв. І сигнальчик був. Гляньте. двадцять чотири двадцять п'ять пригаючий. І вон, гляньте, я побачив тільки кругляшок. І він тільки взяв в руки і побачив, що він нерівний, не такий, як на хух, копієчку радянську. Зразу зрозумів, що це динарик, друзі, єсть. І, на жаль, знову лемесний. Ну все одно. Ай. Ай-яй-яй. Гляньте. Круто. Круто, круто, круто. Хотілося б срібно, но я і таким радий, тому що в цьому сезоні е, восени то ще жодного не викопав. Так що, так що клас, клас, клас. Жодного високого сигналу нема. Жодного. Всі сигнали е, не більше двадцяти. Немає такої, щоб не срібний динарик, жодного, я ж кажу. Або його вибрали так, або їх тут особо й не було, не знаю, з чим це зв'язано, але я ж кажу. Або фібулки чорним б'ють, або ось такі красені. Круто, гляньте. Також така сама голова, як і на тому. Круто, круто, круто. Ходимо. Ну так же ж не можна, друзі. Такий самий сигнал, і гляньте, опять кругляшок. Ха-ха. Єсть, оце да. Може і не да. Хм. Дуже круг... Дру... Дуже кругле, <laughs> не на динарика. Да, це опять Ушатана копієчка радянська. Ех, я думаю, ще один попався. Думаю, ви що, третій за три чи чотири годинки копу. М-да. Ну нічого. Знахідка є знахідка, забираємо, ходимо. А ось ми вже біля машини. Відходили, як завжди, останнім часом до темна. По моїм знахідкам, гляньте, мені попалось. Раз, два, три, чотири спинки від фібули. Потім ось такий гарнюній наквіч зі стріли. Подумав, що чешуйка буде. Тоже такий сигнальчик був, ну невисокий, ну як побачив кругляшок, думаю, ну все, по-любому.
Угу. Угу.
Е, так, проколочка із цікавих знахідок і гостра така ще, зараз можна колоть когось. Е, так, дві радянщини і два динарика. Лемесних, на жаль, но все одно вони динарики. Тим більше, як я вже говорив, що в цьому сезоні восени у мене оце, мабуть, перші. Не було ще динариків. Цей сезон щось слабенький. Ось такі два динарика попалось. По сіріка знахідках. Сіріка також, гляньте, попалось дві спинки від фібули. Також вістря, ну більше, ніж у мене, теж сімочка. Гудзик якийсь радянський, мабуть. Ось такі обломочки, щось було. І ось гляньте, що йому попалось. Теж якесь щось цікаве, бронзове, або браслет був, або може якась фібула, хто знає що, ну, ну важке. Щось важке. І теж якісь обломочки, як не від браслета. Ось так ми сьогодні відкопалися за чотири годинки. Я вважаю, в принципі, непоганий результат. Буває, ми за день, скільки не накопаємо.
Да.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.